А ви знаєте, що зараз вже українці почали воювати українців? Росіяни почали мобілізовувати тих українців на окупованих територіях. І от зараз є статистика офіційна: 46 тисяч українця мобілізовано в російську армію, яка зараз воює з Україною. Звісно, більшість з них одразу здаються в полон, тобто зразу йдуть до наших здаватися і так далі. Але сам факт, що це відбувається вже зараз, наскільки розумію, що це вже їхні території, тобто вони не просто там зайшли і продовжують. А вони прям забирають наших людей, які за нас, але там окуповані залишились, розумієте, отака от ситуація. І я от розпосюджуйте це відео, бо я перед цим відео стояв, щось прическу робив і ловлю себе на думці, що я думаю за прическу. Типа нова прическа, напишіть, чи мені норм чи не норм. Я думаю, це в мене проблема. Про хтось десь зараз там під деревом, може, спить, і перепрошую під ним і какає, і, кака, і пісяє. є. І не знає, де свої, де чужі, і як добратися взагалі додому і здатися, щоб з ним було все окей. Ну, які проблеми є у людей. І типу, які проблеми от у мене і більшості з вас. Ну, як мінімум, у вас є час в Тікток, сидіть, що з дивиться, тобто у вас вже все неплохо. Це до того, наскільки нам зараз треба переусвідомити взагалі в життя і перестати тривожитися, бо тривоги і кап'ється.